Вітаю з Новим роком! Бажаю вам, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс багато приводів для радості та щасливих моментів. Нехай здійсняться найзаповітніші мрії, та на протязі всього року вас супроводжує успіх та радість. Коли завершувався дві тисячі двадцять третій рік, ми покладали великі надії на наступний. Ми хотіли, щоб на кінець Україна та всі її жителі були в радості та щасті. Але сталося те, що сталося. дві тисячі двадцять четвертий рік нам не приніс бажаного. Тому ми покладаємо ці надії на наступний рік. Ми пережили багато за більше ніж тридцять років нашої незалежності. І ми будемо жити далі. Ми будемо боротися, будемо з натхненням продовжувати працювати, щоб в наступні роки показати свою здібності, показати всі вміння і здобути на кінець перемогу. Тому ще раз вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Зустрічаємо його!